Найвагоміший проект України, що рятує життя гладких людей, починає нову історію. На ваших очах учасники попередніх сезонів худли і круто змінювали своє життя.
Я тебя очень люблю.
Марта та Андрій не знали одне одного до проекту, а тепер планують весілля. Роман – гладкий чоловік, що лінувався піднятися з дивану. Тепер веде здоровий спосіб життя і тренує людей у власній спортзалі. Юра і Настя – двоє самотніх гладких людей.
Ты выйдешь за меня?
Познайомилися на проекті і створили щасливу, здорову родину. Але те, що станеться з героями третього сезону,
Хватит страдать! Поднялся!
Но я не люблю, когда на меня орут.
С этого дня вы тренируетесь сами.
шокує вас ще більше. Вперше гладкі люди худнутимуть парами. Подружжя, брати, сестри, батьки та діти. дванадцять пар прийдуть худнути разом і підтримувати одне одного.
Давай, ну не здавайся, ну ще трошечки, тебе прошу.
Терпеть.
Тяни, я тебя прошу. Тяни, не отпускай.
Я действительно подумала, не смогу.
Молодець, молодець, молодець. Давай, давай, давай. Юлечка, я тебе дуже сильно люблю.
Але чи витримає їхня любов перевірку схудненням?
Я устала все время говорить и всегда быть в каждой бочке затычкой.
Нам надо імунітет, тому що в мене на руках, ти це не розумієш. Тому що тобі
Треба, а чого ти не настояла? Мені не
Коли близька людина стане тягарем.
Если я сдамся, я потяну Димку за собой.
Все, слезай!
Що ти?
Отсюда. Да, я слаба. Понял?
Коли власні амбіції переважать спільну мету.
Получается так, что, что я недооценил его.
Адже випробування будуть вдвічі важчими, ніж у попередніх сезонах. Піднятися на висоту не двадцяти, а сорока метрів.
Ой, божечка, ой, боженька, ой, мамочка.
Подолати не двадцять один,
Километраж прошлого сезона мы уже сделали.
А марафон у сорок два кілометри.
Сейчас надо попробовать подняться и идти дальше.
І не зламатися.
Я буду бороться только ради брата.
Яка з пар буде найслабшою?
Я опускаю это все, сходим.
Хто втратить партнера посеред сезону? І чи вистачить комусь сили разом дійти до фіналу? Унікальне шоу, що рятує життя. Третій сезон стартує зараз.